Всім привіт! Мене звати Оксана, і сьогодні я хочу вам показати, як можна круто монтувати з телефону. Розкажу вам, як створювати власного клона, розкажу також, як прибирати зайві речі саме з відео, і дуже багато всього цікавого і різного функціоналу інструментів, які допоможуть зробити ваше відео дуже крутими. Якщо вам таке подобається, то залишайтеся зі мною, прожимайте свій лайк і давайте починати. Ну що, я пропоную вам почати вже монтаж і по ходу діла розбирати функціонал наших додатків. Перше відео, яке ми будемо монтувати, і в принципі ідея, вона буде дуже простою, але далі з кожним відео функціонал нашого відео і ефекти будуть ставати все складніше, тому не переключайтесь. І перше відео в нас, яке є, це ось таке відео. Вам треба зняти, попросити когось, щоб вам допомогли, щоб зняли таке відео. Просто сидіти там чи стояти, як ви хочете, і потроху починати пересувати вашу камеру так, щоб була послідовність кадрів, тобто не отак от швидко, а потроху знімати відео, і тоді ви зможете зробити монтаж, який я хочу вам показати. Тобто знімаємо відео, я ось захотіла таке відео з поворотом. І далі, коли ми вже зняли наше відео, переходимо в додаток Vn. Чому саме в цей додаток я зараз заходжу? Оскільки в цьому відео нам потрібні склейки, а в цьому додатку Vn це зробити найпростіше, як мені здається. Додаємо наше відео, яке ми будемо монтувати. Ми знаходимо потрібний нам момент відео і нажимаємо на оцю кнопочку «Стоп-кадр». І воно з нашого відео робить ось таку, можна сказати, фотографію. Зайве те, що нам не потрібно, ми видаляємо. І в нас виходить ось такий вже стоп-кадр. Далі, пропускаючи ще декілька кадрів, робимо знову оцей стоп-кадр, а зайвий оцей фрагментик видаляємо. І в нас з вами вже виходить ось таке, можна сказати, міні-відео. І все, що нам потрібно далі зробити, це, відступаючи потроху ось так по відео, зробити наш монтаж за допомогою всього двох клавіш, смітника і стоп-кадру. І в нас з вами вийде дуже круте відео, яке буде начебто із таких склейок фотографій. І мені здається, ця ідея дуже крутою. Зараз ви на таймлапсі це швидко побачите, щоб я не сиділа вам довго це не показувала, оскільки все, що я буду робити, це просто вибирати кадр і нажимати оцю кнопку стоп-кадр і видаляти зайве. Тому зустрічаємося через декілька секунд. І у нас з вами виходить ось таке от відео, мені здається, дуже прикольне, але проблема в тому, що воно йде аж 42 секунди, тобто це дуже довго і просто нудно таке буде дивитися, та і самі оці фрагменти йдуть дуже довго. Тому що нам треба зробити, це зменшити їх продовжуваність. І для цього ми нажимаємо на наше відео, і з'являються два таких повзунки жовтих, і ми, тягнучи за них, можемо змінювати довжину нашого цього фрагментику. І також, щоб було видніше Скільки воно йде секунд, ми можемо отак от взяти два пальця і розвести по нашій оцій дорожці з нашими фрагментиками, і ми бачимо, що з'являється більш розгорнута картинка. І потім просто я методом тика раніше я робила, готувалася до відео і зрозуміла, що найкраще для цього такого ідеї відео вибирати 0,15 секунд, і тоді воно буде і фотографію видно, тобто наш скрін, можна сказати, і також воно не буде сильно затягнутим. І все, що нам залишається зробити, це просто всі наші фрагменти, які в нас вийшли, ось так от повзунками цими перетягнути всі на 0,15 секунд. Так, ну що, у нас вийшло ось таке відео, яке вже йде набагато менше часу, а саме 4 секунди. Але виглядає воно, мені здається, дуже круто, начебто вас покадрово фоткали, але вся ідея заключається в тому, що воно просто за допомогою цієї однієї кнопки так робиться. Ми з вами зараз перейдемо до наступного відео, яке вже буде набагато цікавіше, і я думаю, вам точно сподобається. Так, наступне відео, яке ми будемо з вами монтувати, я відзняла два своїх аутфіта. Перший ось такий у нас, я тут якось тіліпаюсь, <laughs> щоб зробити відео максимально рухливим. І як ми можемо побачити, тут є один такий елемент, який все руйнує, можна сказати, оскільки оця батарея, вона знаходиться в кадрі, вона дуже заважає, і кадр виглядає нечистим. І якраз тут ми будемо прибирати цей елемент з нашого відео. І також я відзняла другий аутфіт, і ми будемо робити між цими аутфітами дуже крутий перехід. І саме ми будемо робити цей перехід і монтаж уже в CapCut. Далі ми заходимо в CapCut і додаємо наші відзняті відео. І все, що я зараз буду робити, це те ж саме, що і в Vn, просто розділяти наше відео і склеювати його в суцільне таке відео уже готове. Тому також бачимо це все на таймлайні. І ось таке хвилинне відео в нас вийшло, але хвилина це дуже довго і буде нудно знову ж таки дивитися, тому ми знову будемо використовувати швидкість. Тобто ми клацаємо на наш фрагментик відео і з'являється така панелька, де є кнопка швидкість. В принципі, така ж сама, як і в Vn, але тут є ще такий прикольчик, як функціонал крива. Натиснувши на ось цю криву, з'являється ось такі от лінії. Спочатку ви можете навіть не зрозуміти, що це таке, але клацаючи на них, тобто ваше відео буде або уповільнюватися, а потім пришвидшуватись, потім знову уповільнюватися, потім вже йти нормально. Або спочатку пришвидшуватися різко, потім зменшувати швидкість і потім знову пришвидшуватись. Тобто, поклацуючи, ви зможете зрозуміти, що вам потрібно, і це дуже круто, оскільки можна ваш монтаж робити більш цікавим. Але саме тут нам таке не потрібно, тому я просто множу свої відео на 5х і робимо наше відео набагато швидше. Ось і в нас відео вже вийшло всього на 12 секунд. Тобто із хвилинного відео воно стало 12 секундним. І що нам потрібно далі робити? Тут праворуч є такий значок, я його виділю.
Ми нажимаємо на цей значок і з кожного фрагменту нашого відео робимо скрін спочатку. Я думаю, ви потім зрозумієте, чому я це роблю. Тобто ми будемо якраз таки зараз ховати нашу батарею. А для того, щоб нам сховати батарею, нам потрібно поробити оці скріни з кожного нашого фрагменту, оскільки в цих фрагментах відрізняється освітлення, а це нам буде заважати в подальшому. Тому робимо скріни, і я вам розповім, що робити далі. І після того, як я вже зробила свої скріни, нам далі знадобиться вже додаток для фотографій, саме який називається Pixel Cut. Ми заходимо в цей додаток, підгружаємо сюди нашу фотографію, і тут є ось такий повзунок, який, перетягнувши, ми отримаємо вирізаний фон від нас. І дуже зручна програма, що одним свайпом можна вирізати повністю себе від фону, і виглядає це дуже круто і дуже якісно. Але нам саме такий функціонал зараз не треба, тому ми натискаємо на ось таку гумку внизу і будемо самостійно вирізати непотрібний нам фрагмент. В моєму випадку це батарея, а в вашому випадку може бути, не знаю, стілець там, чи люди, чи ще хтось. І просто ось таким от червоним маркером виділяємо те, що програма повинна нам вирізати. Так, я вирізала свою батарею, ось так от у мене вийшло. Далі, що нам треба, це просто з кожним нашим скріном, який ми поробили, те саме проробити, тобто витерти нашу батарею. Також знову на таймлапсі зараз це буде видно. Після того, як ви затерли все зайве з вашого відео, ми заходимо назад у CapCut і додаємо наші фотографії до нашого відео. І що далі нам треба зробити? Тобто у нас є фрагмент перший відео нашого і скрін з цього фрагменту. І нам потрібно саме відео, не скрін, а відео перемістити вниз. Ми натискаємо на наше відео і ми бачимо тут такий інструмент, як маска. Що таке взагалі ця маска? Вона, в принципі, як називається маска, такий функціонал собі й несе. Тобто воно перекриває нашу частину відео і показує те, що знаходиться під цим слоєм. Тобто, або ви туди додали щось, якийсь фон, і воно буде вам показувати фон, або якщо у вас взагалі нічого немає, то у вас просто чорний фрагмент буде. А і для цього ми і робили оці скріни, щоб воно показувало нам саме цей затертий наш елемент, де немає батареї. Нам в даному випадку потрібна саме оця лінійна, тобто розділення. І все, що нам потрібно, натиснути на неї, з'являється такий жовтий повзунок, і нам треба здвинути цей повзунок в те місце, де в нас стоїть батарея. І далі просто пересуваємо його на те місце, де стоїть наша батарея, і тягнемо за оцю білу стрілочку, щоб трохи розташувати оцей стик, щоб не було прям сильно видно, що ми щось поставили взагалі на це місце. І все, наш фон готовий без батареї, тобто він стоїть, наче там і не було ніякої батареї, і ми з вами дригаємося далі без батареї, і картинка виглядає набагато чистіше. І все, що нам потрібно зробити далі, Це знову ж таки проробити наші дії, тобто ми вставляємо наш скрін, наше відео опускаємо на головну доріжку, накладаємо маску, і наше відео буде готове, і так прибираються оці зайві фрагменти. Тому знову ж таки на таймлапсі ми це все зараз побачимо. І так, я вже зробила наші маски на нашому відео, і все, що нам потрібно зробити далі, це ми знаходимо оцей перехід одного аутфіта в інший, оцей самий останній фрагментик нашого відео з першим аутфітом. І натискаючи на відео, ми пролистуємо праворуч, і тут є така кнопка, як зависання. Натискаємо, і в нас з'являється ще один фрагментик з нашою саме фотографією. І далі, натискаючи знову ж таки на цей фрагмент, бачимо такий кубик, який називається стиль. І натискаючи на нього, нам треба трошки пролистати, тут є багато ефектів, можете подивитися, там дуже прикольних є. Але тут нам саме знадобиться ефект, який називається розсіювання, і в нас є два їх види, тобто який іде з вас і який потім іде в вас. І перше, що нам потрібно, це якраз таки те, що виходить начебто з нас, натискаємо, і програма сама зараз нас розсіє. І ми бачимо ефект, як ми розсіюємося на багато-багато частинок. І це таки якраз те, що нам потрібно. Далі ми робимо знову ж таки стоп-кадр, але вже з новим аутфітом ми пророблюємо те ж саме, що тільки що проробили з цим фрагментом. І ось таке відео у нас з вами вийшло. Мені здається, воно виглядає дуже круто і незвичайно. Якщо вам також сподобалося, то дайте знати про це мені в коментарях, мені буде цікаво почути вас. Переходимо до наступного відео, будемо створювати нашого клона. І для того, щоб нам створити клона, я відзняла таке відео, тобто ви можете побачити, що я стою в одному положенні, і я залишила місце для того, щоб ще збоку в нас стояла ще одна я. <laughs> От, і ви також це повинні розраховувати, тобто поставити свою камеру, подивитися, де ви повинні стати, щоб поруч помістилися ще одні ви. Заходимо в Videoleap, і як ви бачите, тут є багато шаблонів, тобто ви можете як стрічку Reels чи TikTok гортати і вибирати шаблон, який вам подобається, і просто потім підставляти свої фотографії. Мені здається, це дуже зручно. Ми додаємо своє відео сюди. Далі все, що я буду робити, це просто нарізати своє відео на клаптики, щоб воно виглядало суцільним таким, а не просто уривками. І зараз я хочу вам показати, як зробити такий ефект, наче ви кидаєте на себе одяг, і він з'являється на вас уже одягнений. Перше, що нам треба зробити, це взяти одяг, який ви хочете надягти. Робимо вигляд, що ми його трусимо, і ось так кидаємо на себе. І в цей момент, коли ми саме кинули його на себе, тобто наші руки доторкнулися до тіла, ось десь в цей момент, ми розділяємо нашу стрічку, і далі ми вибираємо фрагмент, де ми надягли оцей одяг вже на себе, І далі робимо вигляд, наче ми його знову ж таки кинули на себе з таким ось чином. Бачите, я начебто кидаю його на себе. І ось саме в цей момент, де я знову ж таки доторкаюся до себе, ми розрізаємо і наш зайвий клаптик просто видаляємо. І в нас з вами вийшов ось такий перехід, наче я накинула на себе цей одяг і швидко перевдягла. Мені здається, це дуже крутим ефектом. Якщо ви не знали, як його робити, то ось вам порада. Якщо знали, то ви взагалі молодці. А я продовжую монтувати своє відео і зустрічаємося, коли я домонтую своє 16-хвилинне відео. Так, ну що, ось такий перший фрагмент у мене вийшов саме з першим аутфітом. Але я розумію, що він занадто довго йде, і для того, щоб він швидше йшов, знову ж таки, клацаємо на наше відео. І тут є також інструмент швидкість. Просто натискаємо на нього і нашу швидкість умножаємо на 5%, напевно. Так, і в мене вийшло ось таке відео з першим моїм аутфітом. Мені подобається, як воно виглядає і, в принципі, як я зробила монтаж. І далі, що нам треба зробити, це робити той самий монтаж з другим нашим фрагментом. Для цього я вибираю своє відео, яке в мене є, оце друге. І далі вже натискаючи на нього, затискаючи прям довго, тягну наверх, і в нас з'являється такий екранчик, куди можна покласти на другий слой, і просто перетягуємо на самий початок. І далі за допомогою інструменту непрозорість ми ставимо повзунок десь на половину, тобто на 50, і ми бачимо перший наш слой, і все, що нам залишається, це підставляти наші рухи однаково, щоб наші рухи взагалі виглядали однаково, а не так, що перший наш клон вже вдягся повністю в аутфіт, а другий ще тільки там надіває, можна сказати, <laughs> труси. Тому треба ось так от довго сидіти і підставляти. Так, ну що, я вже домонтувала своє відео, ось таким воно вийшло, тобто ми вже можемо прослідкувати результат, який ми маємо. Мені здається, що відео вийшло дуже крутим, мені воно дуже подобається. І зараз все, що нам потрібно зробити, це накласти нашу маску, з якою ми вже працювали в попередньому відео. Вибираємо для цього наш перший фрагмент відео. Вибираємо, тут також є такий інструмент, як маска. І тут, в принципі, ті ж самі маски, що і в CapCut. Тут нам знову ж таки потрібна лінійна маска, повертаємо її горизонтально, ставимо десь посередині, і тут також є повзунки оці, щоб розмивати наші края маски. Для цього трохи ведемо оці повзунки в бок. Далі в нашому відео виставляємо непрозорість знову ж таки на 100, і ми можемо побачити, що дуже сильно видно нашу маску. Для цього розтушовуємо просто наші края цієї маски і, можливо, трошки підставляємо нашу маску так, щоб її не було помітно. Ось так приблизно в нас це видно. І ось наш клон вже готовий. І треба тепер ці ж дії проробити з нашими всіма фрагментами, а в нас їх тут немало. Це знову ж таки займе час, але ви на таймлапсі це знову таки прослідкуєте.
Я проробила всі свої дії, в нас з вами виходить ось таке дуже круте відео з нашим клоном. І, як бачите, нехитрими способами можна зробити нашого клона. Звичайно, треба трохи посидіти і витратити свій час, але результат якісний виходить і дуже крутий. Звичайно, що якщо ви хочете створювати якісний контент, то треба витрачати час. Не буває так, що ви 5 хвилин посиділи і у вас вже виходить якісне якесь відео. І для того, щоб підмонтувати наступне відео, я зняла себе в 4 аутфітах, і ми це будемо використовувати. Я хочу комбінувати декілька додатків. Спочатку відмонтую наше відео в Vn, заходимо туди і експортуємо наше відео. Тут нічого складного немає, я буду просто обрізати своє відео і створювати вже фінальний результат, який я хочу побачити у фіналі. Так, і тепер наше відео виходить 16 секунд. І що нам треба зробити далі? Кожен наш фрагментик спочатку самого розгортаємо на весь екран і робимо наш скрін. І тепер, використовуючи додаток, який ми вже використовували, PixelCut, заходимо і вже будемо вирізати себе повністю. Додаємо сюди наш скрін і проводимо ось цей от наш кружечок в сторону. І все буквально за секунду ми без фону готові, нажимаємо галочку. І як ми бачимо, ми з'явилися ось повністю без фону. Тут також можна додавати білий фон з тінню, просто білий і з ось такою лінією. Але нас цікавить саме з прозорим фоном. Нажимаємо Continue. Далі воно нас перекидує на такий етап. Ми нажимаємо на нашу картинку, і тут є такий інструмент, як блюр. Саме цей інструмент нас цікавить. Тут є звичайний блюр, просто можна себе заблюрити, але нас цікавить саме motion blur. Тобто саме цей інструмент робить, наче ми кудись літимо, і настраюємо так, як нам потрібно. Тобто десь я ставлю ось такі значення, але для кожної фотографії йдуть різні показники, тут просто треба крутити і підставляти так, як вам потрібно. Нажимаємо галочку. І далі зберігаємо нашу фотографію у нашу галерею. І далі заходимо знову ж таки у наш додаток Vn. Далі ось тут є такий елемент, зразу над відео є ось такий значок, я думаю, я його вам показала. Додаємо сюди нашу фотографію, яку ми тільки що зробили. Ось ми додали наш скрін, і як ви бачите, тут є ось така от Pixel Cut наліпка, вона нам не треба. Спочатку, що ми робимо, це підставляємо себе під наше відео, ну, приблизно десь так. І як ми бачимо, все одно залишається ось ця наліпка, і тут нам допоможе маска, тут також вона є. Вибираємо зеркальну маску, і тут її роздвигаючи, можна виділити себе. І нашої вже оцієї наліпки не буде. Нажимаємо галочку, і все, наш скрін готовий, як бачите, ніякої наліпки немає. Так, і що нам треба далі зробити? Ми робимо стоп-кадр нашого відео, і саме в цей момент нам треба додати оцю нашу фотографію.
І тут ми будемо використовувати наші ключі. Для того, щоб додати в Vn ключі, нам треба нажати на наш елемент або відео, і тут з'являється також ромбік. Натискаємо на нього, і далі за допомогою ключів ми будемо анімувати нашу PNG-картинку з нами. І для цього спочатку рухаємо нас в лівий бік і ставимо тут ключик. Для того, щоб додати ключик саме в Vn, тут треба натиснути на відео або елемент, що ви додаєте, і тут також з'являється наш ромбік. Додаємо перший ключ, далі рухаємо наше відео трохи далі і нашу PNG-картинку рухаємо в інший бік. І в нас з вами з'являється ось така анімація. Зараз подивимося, наскільки швидка вона. Я думаю, що тут можна ключик трохи подвинути. Так мене влаштовує. І далі просто десь з такою ж періодичністю ми виставляємо ключі туди-назад. До речі, я тільки що зрозуміла, що ось ця фотографія там, де ми стоїмо, не підходить. Нам потрібен цей же фон, але просто без нас, тому знаходимо в відео цей кадр, робимо скрін і підставляємо його замість цього. До речі, зараз покажу, як можна міняти фотографію на іншу, не ламаючи вашу композицію. Для цього знаходимо кадр, де вас немає, просто от наш фон, робимо скрін, обрізаємо цей скрін і далі заходимо в додаток, яким ви зараз користуєтесь. Натиснувши на відео, є такий інструмент «Заміна». Натискаємо на нього, вибираємо наше фото і все готово. Нічого не мінялося, просто один інструмент, який допомагає нам, не порушуючи нашу композицію, змінити наше відео. І так, мені здається, виглядає набагато цікавіше, наче дійсно я літаю по фону. І такі ключі нам треба розставити далі по всьому цьому кадру. Я думаю, що 6 ключів мені вистачить. Далі, що мені потрібно зробити? Пройти декілька кадрів і виставити оцю PNG-картинку на себе. І далі, обрізавши ось цей фрагмент і видаливши зайве, ми отримуємо ось таку анімацію з переходом в відео. І далі, що ми робимо? Ми десь ось тут на кінці цього відео вставляємо вже PNG-картинку іншого нашого відео і проробляємо це до кінця нашого відео. І так, я закінчила своє відео, і в нас залишається лише ось цей фінальний фрагмент без нічого. І я хочу додати сюди дуже круту таку фішку, але для цього нам спочатку треба зберегти наше відео з Vn, тому що тут не вийде використовувати той ефект, який я хочу зробити. Тому зараз зберігаємо це відео і додаємо його в Videoleap чи CapCut, це не має значення. Я додам Videoleap, оскільки там склейка трохи зручніша, ніж в CapCut. Далі, якщо у вас iPhone, ви переключаєте режим на темний, але якщо у вас не iPhone, а Android, то ви просто використовуєте, наприклад, PixelCut чи Photoleap і додаєте туди на перший слой зелений екранчик, тобто пишете в Google просто зелений колір, І додаєте його першим слоєм, а на другому ви будете малювати пензликом. А якщо у вас iPhone, то просто заходите в нотатки, вибираєте пензлик, який вам потрібен, і колір, який вам потрібен. Я, от, наприклад, хочу використовувати жовтий. І записуючи свій екран, ви пишете чи малюєте, що хочете. От я, наприклад, хочу намалювати свій нікнейм. Якось так у мене вийшло, мені здається, прикольно. І далі ви просто зупиняєте зйомку екрану і заходите в Videoleap чи CapCut, де ви монтуєте далі. І тепер в нашому кінцевому фрагменті треба його знову ж таки розділити. І після того, як ви розділили наш кінцевий фрагментик, треба його продублювати. Для цього ми натискаємо на відео і просто нажимаємо таку кнопочку, як дубль. І тепер на цьому першому відео ми вибираємо такий інструмент, як вирізання, і зараз програма сама нас виріже з фону. Ось так у нас вийшло, як ми бачимо, ми вирізались, і що нам треба зробити далі? Ми ставимо ось цю картинку нагору і підставляємо її під наш основний кліп. Ось, і в нас не видно навіть, що нас якось обрізало, оскільки в нас всі рухи співпадають з нашим основним відео. І далі що ми робимо? Ми додаємо сюди ось цей скрін відео, який ми робили з нашим іменем чи малюнком. Я хочу його розвернути. Для цього я вибираю такий інструмент, як трансформація, і просто повертаю його, як мені треба. Далі, для того, щоб не було видно наших маркерів і наших кнопок, ми вибираємо маску. Вибираємо зеркальну маску і просто підставляємо так, щоб було видно тільки наше ім'я. І що ми робимо далі? Ми вибираємо наше відео, і тут є такий інструмент, як хромакей. І просто вибираємо чорний колір. І далі ми цей кліп вже підставляємо також нагору і сунемо його в те місто, де ми вирізали себе. І як ви бачите, наш надпис уже з'являється за нами, і це виглядає дуже круто, мені здається. Я хочу його поставити по центру десь і зробити трохи швидшим, щоб воно співпадало з кінцівкою нашого відео. І ось таке відео у нас з вами виходить. Мені здається, воно виглядає максимально круто. Якщо вам таке відео також сподобалося, то напишіть про це в коментарях. Ну що ж, це було все, що я хотіла вам сьогодні показати, але це далеко не все, що можна робити в таких програмах на телефоні і з чим я би хотіла з вами поділитися, але просто я не хочу розтягувати відео на 40 хвилин. Якщо я побачу, що відео вам зайде по лайкам, по коментарям і по переглядам, то я зніму обов'язково другу частину, тому обов'язково ставте ваші лайки, якщо вам це відео сподобалось. А я буду з вами прощатись. Я бажаю вам гарного дня. Не забувайте підписуватись на канал. Всіх обнімаю, всім пока!